Привіт моїм підписникам і всім, кому не байдужа альтернативна енергія. Сьогодні я вам покажу вітрогенераторну установку для вітроколеса діаметром чотири метри. Так вона виглядає ззовні. Зараз скину кожух і покажу, що є всередині. А всередині, народ, є два генератори з мультиплікатором, пасовою передачею. Верхній генератор Г триста шість з трактора Т шістнадцять чотириста ват, нижній генератор з трактора Т сто п'ятдесят тисячу ват. Але вони зараз перероблені. Обороти від вітрового колеса передаються через хвостовик від вертольота Мі два. В ньому просверлено отвір під масльонку. Далі на шків діаметром двадцять сім міліметрів і передаються на верхній генератор. Передаточне число на цьому шківі один до чотирьох. Потім з великого шківа передається на нижній, і на Т сто п'ятдесят генераторі виходить один до десяти. За один оборот вітрового колеса генератор робить десять оборотів. Це коліно для кабеля. Тут токозйомні кільця відсутні, буде так. Всередині йде поліпропіленова труба, поворот, і теж на низ пішла труба. Тут буде з'єднання кабелів. Поворотний механізм на двох двісті дев'ятих підшипниках. На цей фланець буде кріпитися оця ступиця з махами. Все, народ, довге відео не буду знімати. Кому буде цікаво, може зніму спеціально відео з комплектуючих. Також поговорю про ціну.
І, звичайно, про вагу. Так що, хто не підписаний, підписуйтеся. Запуск вже скоро. Всім, кому здається, що кожух зроблено акуратно, я скажу відразу, що це тестова збірка, можливо, прийдеться щось змінювати в конструкції. Просто так, на скору руку тимчасово, щоб сховати його від снігу. Все, до скорих зустрічей.